Вітаю у ПроМовУ. Навряд чи знайдеться людина, якій була б до вподоби будь-яка паперова тяганина. Або коли переливають з пустого в порожнє, або ж воду в ступі товчуть, молотять саму солому, із сухої криниці воду беруть, або ж переливки переливають чи теревені правлять. Часто в таких ситуаціях вживаємо слово «мусолити щось», але це калька. Раджу замінити його на український варіант «ялозити». У прямому значенні ялозити – це змащувати або забруднювати щось. Наприклад, ганчіркою по підлозі ялозити, замість того, щоб хорошенько вимити її. А у переносному значенні це дуже довго поратися із чим-небудь, обговорювати щось, зволікати з чимось, возитися. Наприклад, проблему тарифів досі ялозять у кабінеті мера. Говоріть українською правильно, не розводьте тяганину, переливки не переливайте, не ялозьте та не зволікайте.